Іде, так? Так, на, е, налаштування мікроскопу на початку робочої зміни. Е, в першу чергу я б радив би налаштувати е, крісло. Якщо це крісло сідло, то воно у вас має бути напівсидяче положення, тобто не, не занизько і не зависоко. У вас мають ноги бути наполовину, отак, відкритий кут, сто двадцять градусів. Все, вам має бути зручно. Е, налаштували. Далі налаштовуємо е, в мікроскопі. У нас в кожному кабінеті ось такий є олівець. Я б радив би ось тут окуляри протерти, для того, щоб у вас не заплямоване якісне зображення е, потрапляло на очі, щоб очі у вас не напружувались. Далі, якщо ми працюємо, і так само можете протерти ось тут об'єктив, захист об'єктиву, він чистий, але розводи лишаються, і це теж вам на очі ці всі розводи. Ось. Він чистий, дівчата продезінфікували асистенти. Далі, якщо ви працюєте в мікроскоп з камерою, моя рекомендація: фокусуємося спочатку на нерухомому об'єкті, дивлячись на, е, дивлячись на дисплей спочатку, щоб у вас чітка картинка була на дисплеї. Тоді ви зможете робити якісні фото весь час. Ось, е, переведіть сюди. Далі налаштовуємо краще на один і два взагалі, от фокус. Налаштовуємо на дисплеї на один і два, щоб у вас на великому збільшенні була чітка картинка. Все, налаштували. Е, далі, е, міжзінична відстань більш-менш налаштували. Далі закриваємо праве око. Е, ось тут крутим, ближче зніміть, ось тут е, крутим з такими зазубринками. Налаштовуємо ліве око, щоб у вас була якісна картинка на лівому оці. Далі закриваємо ліве око, налаштовуємо так само праве око. Тепер міжзіничну відстань. Е, кому як комфортно, можна викрутити ось ці дужки гумові, але тут пил накопичується, і цей пил може потрапити вам в око, викликати кон'юнктивіт. Тому мені зручніше, коли гумові дужки закручені, я трошки відстань тримаю від мікроскопа. Далі міжзіничну відстань виставляємо, щоб вам було зручно. Все, налаштували. У мене в очі зараз якісна картинка, в дисплей якісна картинка. Я можу робити фото, не переналаштовуючи більш нічого. Я налаштовував на один і два. Це означає, що якщо я буду е, зменшувати там нуль три, нуль п'ять, нуль вісім, в мене завжди буде все в фокусі. Якщо, е, коли ми зменшуємо збільшення, то воно завжди все в фокусі. Мені комфортно е, працювати, е, я б радив би на початках працювати на нуль п'ять, Навіть ендо, щоб ви звикли, з часом можете переходити на нуль вісім. Ендо, той самий карієс, препарування під коронки. Е, ось, для початках нуль п'ять цього достатньо, щоб звикнути взагалі, адаптуватись до мікроскопа. Далі. Ми налаш-, спочатку ми садимо зручно пацієнта. Мікроскоп забрали. Так, щоб пацієнт вам, вам було зручно, е, ліктем. Щоб був дев'яносто градусів ось тут, е, лікоть більш-менш згин. Далі. Ми, е, наприклад, ми сьогодні лікуємо там чотирнадцятий зуб. Ми спочатку пацієнта налаштували зручно, щоб вам було з-, зручно працювати. Далі дзеркало ми ставимо подалі від зуба. Не впритул, а подалі від зуба. Тоді у вас бризги з турбінного наконечника не будуть долітати до дзеркала, воно буде чистіше в роботі. І у вас буде простір для маніпуляцій, там файл, турбінний наконечник, бор, місця буде достатньо. Відфокусувались на... без мікроскопа, я зараз бачу чотирнадцятий зуб, ось тріщину, все. Окей, далі я беру е, мікроскоп, я його виставляю. Можна таким чином, можна трошки пацієнта підтягнути. Ну, я собі відразу на нуль вісім поставлю, щоб було серйозніше. Все. Тоді я буду працювати, і в мене достатньо місця, і я все бачу, і турбіна не заплямовується. Старайтесь е, тут сильно не затягувати все, у вас мікроскоп має бути, ну, живий, він не має бути дубовий. Щоб ви його могли з легкістю, ну, крутити. Це вже кожен лікар під себе е, налаштовує, але коли ви звикнете правильно робити мікроскоп, все, ну, вам буде без мікроскопа лікувати карієс буде незручно, ви не будете розуміти, навіщо його лікувати без мікроскопа, коли мені зручно робити в мікроскоп. О, ось. І моя рекомендація – не ставити на максимум світло. Е, приладу байдуже, яка потужність для ваших, хоча й не байдуже. Світло повинно бути, завжди вам має трішки, коли ви сіли в мікроскоп, налаштовуєте, вам має трішки світла не вистачати. Тобто ви дивитесь і трішки мені не вистачає світла. Супер. У мене зараз око адаптується до цього, і мені там за п'ять-десять хвилин буде комфортно. Але пропрацювавши шість-вісім годин, я встану і в мене нічого боліти не буде. Ось такі, старайтесь дотримуватись ось таких рекомендацій.
Тоді ви будете вставати з, після закінчення зміни, у вас не буде е, боліти голова, не будуть втомлені очі, тому що мікроскоп е, призначений для того, е, щоб зняти навантаження з вашої спини е, і з ваших очей. Тому що якщо ми працюємо без мікроскопа в такому положенні вісім годин, тобто це, це є нездорово протягом, протягом робочого, ну, протягом життя. Е, ось. Мікроскоп — це в першу, в першу ва- ваша, ваш комфорт е, роботи. Е, ось далі. І е, коли ми дивимося на зображення через мікроскоп, е, наші очі розслаблені. Бо якщо ми дивимося на якийсь дрібний предмет, от зараз без мікроскопа, мені треба свої м'язи напружити, щоб побачити оцей дрібнесенький е, карієс, ретракційну нитку, кореневий канал. Коли я дивлюсь в мікроскоп, в мене очі розслаблені. Все. Дякую за увагу.